Вітаю всіх, мої найкращі глядачі. Всі мої глядачі автоматично найкращі. Хіба можуть бути на моєму каналі погані глядачі? Ні, ні в якому разі. А у нас з вами сьогодні придбання. Здається, це саме те придбання, яке трохи поверне мене назад на батьківщину. Трохи розповім за наш завод, Попаснянський склозавод Луганської області. Трохи ностальжі такий випуск. А для тих, хто потрапив на мої відео вперше, хочу нагадати, що в мене канал з вінтажною красою. Інколи я буваю в магазинах, на барахолках. Лайкуйте, підписуйтесь, коментуйте. Заходьте на канал, що я вам багато теревеню, базікаю тут. Самі все побачите. Лайкуйте, коментуйте, підписуйтесь, і все в нас з вами буде добре. Будемо відволікатись. Так, все вокруг сумно, все вокруг стрьомно. Але що зробиш? Дуже, боже, і люстру зацепив. Дуже гарно запакував продавець. Просто респект окремий. Що це? Зараз все побачите. Поки ви лайкуєте, я розпаковую і буду розповідати про наш завод. Про наш класний завод, який мав понад сторічну історію, але його вже немає. О, це б дружина моя вже прикалувалась з мене, що мені, як завжди, шлють одяг. Це б вона з мене ржала. Моя дружина. Опа. Так, це та посилка. Просто ностальжі, просто клас. Зараз розпаковую по одному, а потім мию і демонструю повним вам комплектом, щоб ви все бачили, аби були цілі. Розповім, яких років, хто та як їх робив. Ну, де саме я майже вам вже майже все сказав, але все одно ще є за що з вами нам поспілкуватись і що розповісти один одному. Молодці, я дуже дякую. Ми з цим продавцем радились, як спакувати це все. Вартість теж, я не знаю, написав я на обложці відео чи ні, але обов'язково вам все зараз при спілкуванні розповім. Холодні, дуже гарні. Заміряємо їх висоту, бо бачу, що це досить висока річ. Так. Ну що ж, друзі, мию і повертаюсь до вас, а ви не сумуйте, лайкуйте, коментуйте. А ось я і повернувся вже к вам. До вас, точніше. Щось у мене сьогодні вимова не та. Але що поробиш? Бокали дуже високі. Бачите, оця металізація поверх. Але я хочу сказати, що це покриття металізація, воно ненадійне. Воно з часом злазе, облазе, стирається. Є металізація, в мене, на жаль, немає. Один вид металізації, точніше. До речі, у цього продавця були ті стакани. От то покриття не стирається. А от саме таке стирається. Зараз візьму метр, поміряємо. Так, в нас в них висота така 21,5. Об'єм не підкажу. Виглядають вони дійсно дуже-дуже цікаво. У них, бачите, ось такі переливи. Ось так ніжка виглядає. І таке гарне різьблення. І такі переливи. До речі, це все різьблення, це алмазний різець. Мій батько працював в цей період, коли випускали саме ці бокали, і видував ці бокали. Був майстром склодувом на Попаснянському склозаводі. Давненько це дуже було, але було. Бачите, в них градієнт кольору. Намагаюсь вам продемонструвати, друзі. І непоганий дуже дзвін. Дуже такий. Прокрутимо.
Гарно, вони, ви знаєте, стоять зараз на столі, на камері теж гарно, а мені ще гарніше їх видно, в них дуже гарний вигляд. І така ціна. Ну, є, ви не бачите, я бачу. Де-інде є потертість металізації.
Де він тільки що?
Її дуже складно роздивитись, але можливо. Ось.
Це яке? А, те, це бачу. А ти
Не всі, а просто місцями.
це буде в нас
У мене у дочки онлайн зараз іде. А давайте роздивимось гравіювання. Різьблення це.
Four.
І золото. Гарно. Вони гарно будуть на столі виглядати. І, можливо, на Різдво чи на Новий рік саме їх я і засервирую на столі. Бо дуже цікаві такі. Подобається мені. Тож я придбав їх, друзі, звісно, трохи ностальжі спрацювало, розумієте? Думаю, придбаю. Я знаю, що в них є, що в них так, що в них не так. Я знаю всі нюанси нашого виробництва. Але тут вже було неважливо. Навіть для того, щоб зняти це невеличке відео для історії, продемонструвати їх, розповісти, що це саме Попаснянський, бо і богемія, і як тільки їх не продають за скажені гроші. Що тільки не видумують. Ні, це не богемія, нічого. Річ гарна, дуже така приваблива, але наша українська рідна. І теж алмазне різьблення заслуговує на увагу, звісно. Так що на нашому сьогоднішньому огляді ось такі чарівні бокали. А ви, якщо маєте чимось похизуватись, чи хочете поставити про походження, про клеймо питання мені, ви можете зайти на головну сторінку мого каналу. Там є кнопка, у мене телефон на українській мові. У мене ця кнопка називається зверху «Відвідати спільноту». Може, у вас сообщество, не знаю, яка у вас мова, може, у вас на англійській. І заходите в «Відвідати спільноту», і там ви маєте змогу додати фото і запитати, тобто написати будь-який коментар, текст і прикріпити фото.
Навіть якщо це просто ваше придбання завчора чи досталось вам у спадок 100 років тому, завжди цікаво, друзі, мені подивитись. Завжди цікаво з вами поспілкуватись стосовно цього виробу. То заходьте, додавайте свої фото, ставте свої запитання, чи просто будемо радіти вашому посуду. Я впевнений, що він по-своєму гарний і інколи навіть неймовірно гарний, а я такого ще не бачив. То заходьте, кидайте фото, спілкуйтесь. Очікую на лайки, коментарі і, звісно, підписки. Підтримуємо один одного, ми українці. А я всім дякую, всім мира і добра. І такі чарівні бокали на нашому сьогоднішньому огляді. Скоро будемо святкувати. На все добре!